Всім привіт! Вас вітає магазин Kolibridecor. Сьогодні в нас відео з монтажа. Ось такі монтуємо жалюзі Вуаль, наші преміальні. Це варіант вертикальних жалюзі, але з новітнього матеріалу, який має форму на півмісяця. Центральна частина, от як ви бачите, прозора, бока щільненькі. Є різні типи відкриття від центра по бокам, можна бути в якусь одну сторону відкриватися, різні кольори. Ставте подобайки, зараз далі я вам розкажу. Дивіться, ось такі от грузики якісні. Саме найголовніше — це фурнітура. Зверніть увагу на бігунки. Вони в нас йдуть з желізними гачками, бачите? Тому не бояться сонця, не розсипляться, будуть довго слугувати. Ось, це дуже якісна фурнітура від турецького виробника і, в принципі, виробництво у нас знаходиться в Туреччині. Плюс товщина карнизу тут дуже широка, складає 3 см. Ось зараз покажу вам рулеточку, замірюю. І ще раз зверніть увагу на бігунки. Вони в нас йдуть на гачках, тому дуже гарно слугують. Не пластик, як раніше, а іменно металеві гачки. Ось це ми зараз закриваємо до центра. Ось тканина чисто біла, клієнти захотіли чисто біле, це швейний цех. Буде в день максимум світла, коли треба закритися, воно гарно закриє. Тут, бачите, бокова частина йде плотна, центральна прозора. В тому то і їх фішка, що якщо ми зараз закриємо їх на бік, у нас дуже гарне притінення виходить. Плюс можна зробити в декілька кольорів, скомбінувати і різну висоту, хоч 3-4 метри висота можлива. Плюс тканина не мнеться. За консультацією звертайтесь по контактах в шапці профілю, червона кнопка телефону або пишіть в особисті повідомлення. Скинемо вам палітру та порахуємо. На все добре.